Виконуємо номер дванадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка сім із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дано трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один. А Б дорівнює десять, Б С дорівнює вісім, С А дорівнює шість і А один Б один дорівнює п'ять. Знайдіть Б один С один і С один А один. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас трикутники подібні: А Б десять, Б С вісім, С А у нас шість і А один Б один п'ять. Потрібно знайти Б один С один і А один С один. Оскільки трикутники у нас подібні, то сторони одного трикутника пропорційні відповідним сторонам іншого. Оскільки трикутник А Б С подібний трикутнику А один Б один С один, то А Б відноситься до А один Б один як Б С до Б один С один і як А С до А один С один. Ну, а тепер складаємо дві пропорції. У нас відомо А Б і А один Б один, тому перша пропорція буде перше з другим, а друга перша з третім. А Б відноситься до А один Б один як Б С до Б один С один. І підставляємо десять до п'яти, як вісім до Б один С один. Використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. То десять помножити на Б один С один буде дорівнювати вісім помножити на п'ять. Ну і тепер, відповідно, знаходимо Б один С один, це буде вісім помножити на п'ять і поділити на десять. Скорочуємо на п'ять і на два. Отримаємо чотири. І тепер використовуємо першу і третю. А Б відноситься до А один Б один як А С до А один С один. І підставляємо десять до п'яти, як шість до А один С один.
І тепер знов добуток крайніх, добутку середніх. І А один С один буде шість на п'ять і поділити на десять, це буде три. І записуємо відповідь. У нас Б один С один чотири і С один А один, воно ж А один С один, це три. Номер дванадцять крапка сім із підручника Геометрія вісім та номер двадцять чотири крапка сім з підручника Математика вісім виконано.